Ансамбль народного танцю «Dyvograj» функціонує вже кілька років на базі будинку дитячої та юнацької творчості. Своє мистецтво колектив неодноразово представляв на різноманітних престижних конкурсах та фестивалях. І майже кожного разу юні танцівники поверталися додому з відзнаками, розповідає керівник Надія Чаленко. А от справжнім дебютом фестиваль був для викрутасів. Цей ансамбль сучасного танцю створили менше року тому при міській загальноосвітній школі номер 5.
Нашому колективу всього рік, ми тільки недавно створені. Дуже раді за те, що перший такий важливий фестиваль міжнародного значення. Дійсно дуже було багато учасників з різних країн. І ми все-таки показали клас, Коломия найкраще.
Кожен фестиваль – це неабиякий досвід і сплеск емоцій. Тому самі ж хлопці і дівчата з великим задоволенням виступають на таких мистецьких дійствах.
Мене найбільше вразило те, що ми прийняли участь у великому фестивалі вишиванок, який проходив на вулицях Вижниці. А ще ми внесені до списку рекорду України. І я щаслива, що ми отримали спецприз за вірність та збереження народних традицій.
Мене приємно вразило те, що на фестивалі були гості з Литви, Росії, Білорусі і з 10 областей України. Але ми все рівно представили Коломию найкраще.
Подобався цей фестиваль тим, що на ньому були не лише представники з країни, а й з Білорусі.
Найбільше сподобалось те, що ми встановили рекорд України у вишиванці. Але дощ у неділю на гала-концерті не помішав нам виступити.
Пишаються досягненнями своїх діток і батьки. Вони роблять все можливе, аби малеча мала гідні умови для розвитку та самореалізації. Загалом на фестивалі «Перлина Черемошу» виступали 45 танцівників. Dyvograj представляли дві групи – середня та старша, викрутаси – одна. До речі, маленька Яринка не тільки танцювала, а ще й співала у Вижниці. Її талант теж отримав високу оцінку від журі. Незважаючи на канікули, обидва ансамблі продовжують займатися, адже попереду нові висоти та досягнення.
Плануємо збагатити свій репертуар, залишитися на місці в своєму фестивалі. Саме перше це «Зорепад», який зараз на Спаса в нашому місті буде проводитися. А потім навчальний рік починається, тобто репертуар, працюємо над тим, як удосконалювати і здобувати на фестивалях перемоги.
Мар'яна Мацьків, Василь Бежук, програма «Події НТК».